Наша сексуальність наче ребус. Вона складається з багатьох компонентів. Перший компонент – наша стать. Є чоловіча, а є жіноча. А є інтерсекс-люди, чиї тіла відрізняються від стереотипних чоловічих і жіночих. Другий компонент – наша сексуальна орієнтація. Виділяють різні орієнтації – гетеросексуальну, гомосексуальну, бісексуальну, асексуальну та інші. Третій компонент – наша гендерна ідентичність, тобто наша приналежність до гендеру. Якщо дуже просто, то є цисгендерні люди, які відчувають себе тим чи тією, як це записано в паспорті. А є трансгендерні люди, чиє розуміння себе відрізняється від гендерного маркеру, наданого при народженні. Четвертий компонент – це наша гендерна експресія. Наш одяг, зачіски, макіяж та поведінка. І останній п'ятий компонент – це сексуальна поведінка.